Черговий добрий день, студія. Я Вікторія, і я сьогодні б хотіла вам розповісти, як на моє життя вплинула терапія, психотерапія. Тому що насправді є як і позитивні зміни, звісно, їх більшість, але є і негативні. І сьогодні я вам хотіла розказати взагалі про свій шлях, як я до цього прийшла, скільки я вже ним йду і на якому я зараз етапі. Загалом, моя ідея звернутися до психолога була через материнство. У мене є донька, якій 12 років, і отже, їй майже 13, і, звісно, в нас виникають проблеми, тому що вона підліток, і я ще не дуже вмію справлятися зі своїми емоціями, і я просто не хотіла таких стосунків, які в мене були, тобто з моєю мамою, але я не звинувачую її. Тоді був такий час, і тоді не знали, як правильно, і робили, як вміли. В принципі, як і я. Я роблю, як я відчуваю, просто я відчуваю трошки по-іншому. І тобто психотерапія для мене це була закликом через... Чому я відчула цей заклик до психотерапії? Через материнство. Тому що я хотіла бути найкращою матір'ю для своєї дитини, і вона в мене неймовірно класна, неймовірно добра, гарна, щира, справедлива. І мені щиро хотілося бути для неї такою мамою, на яку вона заслуговує, знаєте. І десь роки з початком війни в нас стався такий кризис, криза така сталася в стосунках, тому що ми дуже багато часу почали проводити разом. До цього, коли ми були вдома до повномасштабного вторгнення, звісно, вона там по бабушкам, по тьотям, трошки вдома, трошки там, трошки сям, і ми могли відпочивати один від одного. Але коли нас замкнули в одній плоскості, знаєте, вдвох 24/7, то це було неймовірно важко, і я відчула, що кукушка моя скоро скаже мені до побачення. І я пішла в психотерапію з запитом, що я не можу витримувати материнство. Воно для мене дуже складне, воно для мене енергозатратне. І я реально просто, то, знаєте, у дворі злий пес. Оце була я. До мене навіть не можна було говорити, я була вся роздражена. І я розуміла, що мені просто треба ізолюватися від своєї родини, точніше, ізолювати себе від них, для того, щоб не вносити оцю, не робити оце токсичне середовище. І я пішла до психолога з запитом, що ось я не виношу материнство. І насправді змінити мою думку допомогло тільки 5 сеансів, тому що вона дуже багато мене розпитувала про мою дитину, і я казала дуже багато класних речей, тобто не шукала в ній класні речі, а реально казала так, як воно є. І в підсумку ми зрозуміли, що це ж я все з нею зробила. Всі ці гарні речі – це все моя робота. Ну, там, не без участі мого чоловіка, звісно, але я там більше казала про те, що вона взяла від мене, як вона робить щось, як роблю я, і чому мені це подобається. І вона ж каже: Віка, ну, тобто ми можемо зрозуміти, що ви не погана мама для своєї дитини, ви гарна, тому що подивіться, який перелік плюсів вашої дитини. Не то, що плюсів, а Те, що ви в неї вклали, як ви можете себе називати поганою мамою? І для мене це було прям відкриття, тому що от що допомагає психотерапія, це просто на проблему подивитися з іншого боку. Тобто, так, а я сфокусувалась на тому, що погано, знаєте, я, ну, скажімо так, погане перенесла на свою дитину, які я її комплекси перенесла, що я на неї ору, знаєте, і я бачила тільки це, і не бачила хорошого. І просто психотерапія реально вона мене витягла з оцього стану жахливої мами, що навіщо взагалі ця дитина народилась у мене. Ну, в мене було прямо таке відчуття, що, Боже, як мені шкода цю дитину, що вона народилася у мене, що вона справді заслуговує на кращих батьків, на кращу маму, і я не розумію, чому вона прийшла до нас, за що її Бог отак наказав, що вона прийшла до нас. Отакий в мене прям стан був. Це було жесть. І я пам'ятаю, мені, якщо чесно, мені було важко в цьому зізнатися, тому що, звісно, я переживала за засудження, що всі діти люблять своїх дітей, Віка, що з тобою не так? Тобто я не скажу, що я її не люблю, але те, що мене прям роздражало знаходитись рядом, це 100% було. Але, слава Богу, після тих 5 сеансів вона прям відкрила очі мені на мою дитину, вона відкрила очі мені на мене, на моє ставлення до моєї дитини, на моє ставлення до життя, що я все одно намагаюся бути кращою, і мені дуже полегшило. Історія з психологом в мене закінчилась, тому що я якби, ну все, проблем нема, дитину люблю, дитина мене любить, в нас ідилія, все хорошо. Ми знаходимося в еміграції вже 3 роки з чоловіком, вже пішов 4-й, і, звісно, це складнощі. Коли ти в чужій країні, коли ти не знаєш мови, коли ти не можеш домовитись між собою. Тобто і в нас був такий прям жесть період, коли ми майже не розмовляли один з одним, або коли розмовляли, то це було дуже напряжено, знаєте, і тільки по ділу. І тоді я вирішила, що окей, пора йти до психолога, тому що я так не можу жити. Тому що мені треба, щоб у мене все було зрозуміло, щоб все було добре. І давайте я вам розкажу плюси того, як на мене вплинула психотерапія. Тому що спочатку я це проходила як зберегти стосунки з чоловіком, тому що розлучатися ніхто не збирався і не хотів. Але і не хотіла я так жити, знаєте, в цьому вічному купорі гризні. Але вже потім, коли ми розібралися, і спойлер, зараз у нас все добре, але я пішла глибше, щоб зрозуміти себе, як взагалі мені існувати в цьому світі. І ось плюси, які для мене були в психотерапії, які я винесла. Я вам скажу цю фразу банальну, але вона справді так і є. Почати ставити свій комфорт на перше місце. Боже, ви не уявляєте, як це складно. Тому що я як згадую, як було раніше, це коли, ну, знаєте, от це я вам такий швиденький приклад, наприклад, там Пішли поїмо в тайський ресторанчик. Я ненавиджу тайську кухню, але я оце піду, то що я не можу сказати ні, я не можу сказати ні, мені не подобається, давай оберемо щось інше. Тобто я не кажу обрати те, що люблю тільки я, щось загалом, щось класне оберемо для всіх. Я не могла це сказати. Я така, окей, підемо в тайський. І я оце сижу, губи надуті, незадоволення те, що ми пішли в тайську їжу. Тут, звісно, на мене мої починають, що ти без настрою. Я починаю казати, що я загалом не люблю тайську їжу, я не хотіла сюди йти. І починається скандал, чому ти не сказала? І я хер його зна, ну чому я не сказала? От така я людина. Я зроблю так, як мене попросять, а потім буду сидіти і дуть губи, що я так не хотіла робити. Ну, ви просто уявляєте, як зі мною було жити. Мені самої, як з собою було жити. Дуже важко. Зараз, ну, ніхто мене не змусить зробити те, чого я не хочу. І да, ми будемо 15 разів переобирати ресторани, їсти там, де нас втрьох це влаштує, а не тільки там двох з трьох, чи одного з трьох, чи тільки мене. Ні. І оце я вважаю, що коли ти ставиш свій комфорт на перше місце, і реально це ж не про те, щоб підігнути всіх під себе, це просто знайти якийсь компроміс. Це справді про компроміс. І від цього моє життя стало прям набагато легше. Другий плюс, який би я винесла, це те, що я почала розуміти вчинки людей. Тобто раніше я була із тих людей, які «О Боже, я б ніколи так не зробила». І ти оце, знаєте, як ніколи не кажи ніколи, я така «Ні, ні, всі так роблять, я б ніколи». І потім, коли мене життя занурювало робити те, що я б казала, я б ніколи не зробила, я от, знаєте, як всрався, понімаєте, оце так була я. І для мене я постійно засуджувала людей насправді, що Боже, навіщо вона так зробила, чи навіщо було так рано одружуватись, чи навіщо було так швидко розлучатися. Оце все була я. Все мені треба було когось пообсасувати, про щось порозмовляти, тому що, ну, от я не знаю чому, от тому що отак. Зараз, Боже, мені взагалі все одно, хто що з кимось робить. Навіть коли я бачу, якщо хтось комусь зраджує, знаєте, чи ще щось, мені вообще все одно, в мене взагалі не виникає засудження, о Боже, як вона може, я просто про це навіть не думаю. Тобто у мене зараз така позиція, і це вона така щира, знаєте, внутрішня, що чуже життя, воно взагалі мене не обходить. Мені вообще все одно, хто з ким, що робить, як робить, куди їде, звідки їде, скільки грошей заробляє. Мені вообще все одно. Що хочете, те й робіть. І не уявляєте, наскільки Коли йде оця надобність когось засуджувати, то ти наче сам обрітаєш свободу. От я вам хочу так сказати. Тому що коли ти нікого не засуджуєш, ти перестаєш засуджувати себе. І це справді працює. І ще раніше я пам'ятаю, як мені важко було знаходитись з собою наодинці. Я була оце з тих людей, які так, у мене сьогодні вихідний, давай організовувати вечеринку, поїхали, давайте навкруги мене, щоб в мене було багато людей, щоб я не була сама. От я справді пам'ятаю, що я не могла знаходитись наодинці. І я б не сказала, якщо чесно, що мене це тоді турбувало. Але зараз у мене навпаки, але від цього піде і мінус. Знаєте, це такий плюс і мінус, тому що зараз 89% свого часу я б хотіла бути наодинці з собою. Ну, тобто я не враховую мою родину, там моя донька, вона вже доросла, вона не дуже мене потребує. Чоловік в мене працює далекобійником, більшість часу його немає, я можу знаходитись сама. Але наскільки я від цього кайфую, бо я сама собі стала цікавою людиною. Я вам чесно кажу, я включаю собі серіали, я читаю книжки, я готую, співаю, танцюю. І мені, коли мене хтось кудись запрошує, ну, я отак закатую очі і така думаю, а, блін, я не хочу нікуди йти. Але потім у мене настає оцей момент, коли, знаєте, мій інтроверт заховується, виходить екстраверт, і я така, ладно, Вікулік, давай, ми кудись все-таки сходимо, тому що трошки треба тягнутися і до людей. Але просто, що з плюсів психотерапії, я почала виносити себе наодинці. Це прям дуже круто. І ще я почала порівнювати себе тільки з собою в минулому. От, тобто, знаєте, навіть там прийшла війна, я поправилась на 5 кілограмів, і я страждаю тільки по тому, яка я була 5 кілограмів тоді, а не коли я зараз дивлюсь на гарних дівчат, у яких класна фігура, там, знаєте, фігура моєї мрії, така, боже, я хочу бути як вона. Ні, я не хочу бути як вона, я хочу бути як я. І я справді перестала бути хотіти кимось, окрім себе самої. І це все, вам чесно скажу, зробила психотерапія. Я працюю з психологом вже 1,5 роки, і ну, це, я не буду прям казати, що це справді найкраще, що зі мною сталося, але це одна з кращих речей, яку я для себе взагалі колись обрала. Ще мені здається, що це прям найголовніший мій плюс. Я перестала ображатись на людей і мовчати. От раніше я пам'ятаю своє життя, там ми з чоловіком вже 15 років разом, і я пам'ятаю початок нашого спільного життя, коли він щось не так зробить, знаєте, щось тобі не так скаже, що тобі не сподобається. І ти отак, ага, окей, все, і ти вже лежиш, губи надув, накрутив себе, так, він мене не любить, він мене не поважає чи ще щось. І чоловік до тебе сюсю-пусю, а ти А ти просто не йдеш на контакт. Вік, що сталося? Нічого не сталося. І я не могла починати діалог і казати, блін, мені не сподобалося, що ти отак і отак сказав, що ти цим хотів сказати, чи, можливо, я тебе не так зрозуміла. Ні, я взагалі ніколи так не казала, я справді не знаю чому, я не знаю чому. У мене, мабуть, була оця тупейша гординя, знаєте, всередині себе, не знаю, чи є таке слово українською, ця гординя, але мені здавалося, що сказати те, що ти відчуваєш, це показати слабкість. Зараз я думаю, боже, Вік, ну яка тупа ти була? Тому що для мене це просто ознака тупості не казати те, що ти відчуваєш. І от після психотерапії мені стало значно, та не то, що значно легше, я взагалі, в мене перестали бути проблеми з тим, щоб ділитися своїми почуттями. Я все висказую своєму чоловікові, я все висказую своїй дитині, все висказую своїм друзям. Так, от тут мені не сподобалось, давай розберемося, що ти цим хотів сказати. І тобто ми з чоловіком більше почали розмовляти, і мені так здається реально, що саме через це наші стосунки стали краще. Тому що я прям докопуюсь до істини. Він у мене такий не дуже балакучий, скажімо так, але він дуже йде зі мною на контакт. Тобто, якщо я починаю виясняти стосунки, він обов'язково піде мені на зустріч. Бувають, звісно, в нього моменти, коли він не хоче, але це такі там 2 рази з 10, знаєте, але загалом 8 разів він завжди піде, і ми завжди проговоримо, вияснимо, прийдемо до якогось загального общого знаменателя, як це сказати? Ну, коротше, до вирішення свої проблеми ми вирішуємо. Це із таких загальних плюсів, які я вам хотіла сказати. Їх, звісно, значно більше, але не хочу розтягувати це відео на годину говоріння, і тому перейду до мінусів. Мінуси психотерапії, які зі мною сталися, що мені стало важче обирати людей. Тому що, <laughs> блін, я не знаю, як це сказати не грубо, але всі люди для мене стали хворі, знаєте, але це і я хвора, і мій чоловік хворий, я маю на увазі, що всі ми росли по-різному, всіх у нас травми, всі ми хворі, і як я вважаю, що 99% з нас потрібна психотерапія. І я от коли спілкуюся з людьми, і я коли бачу, якщо можна так сказати, то я почала бачити їх травми, і мені такі: oh my gosh, no, я не хочу це слухати, я не хочу це терпіти, будь ласка, будь десь подалі від мене. Ну, тобто, знаєте, от мені, типу, хочеться обирати в своє оточення людей, які щось трошки розбираються в психології, щось трошки шарять в психотерапії, хто знає, що таке особисті кордони, хто знає, що таке нетактовні питання. І от мені реально, справді, раніше для мене це було it's okay, якщо мене хтось там Щось впало. Для мене було it's okay, якщо мене хтось там спитає якесь нетактовне питання, там, я не знаю. Або, наприклад, скаже мені коментар: "О, Вік, ти так поправилась, що з тобою сталося?" Типу такого. Я там починаю виправдовуватись, така: "Ой, блін, розіжралась", чи ще щось, знаєте, всі ці проблеми. Зараз, якби мене хтось таке спитав або сказав, ну, я б насправді, я б навіть не знаю, що я відповіла, але б це точно була остання зустріч з цією людиною. Тобто все, таких людей більше я не можу їх виносити. А тобто кількість нормальних людей навкруги мене, вона стає все менше і менше, справді. І оце прям, ну, я б сказала, такий мінус, да, тому що твоє оточення, воно стає таке дуже виборочне, точечне, знаєте, прям, як наче хочеться сказати, що дуже мало людей заслуговують на дружбу з тобою. Оце таке зі мною сталося. І насправді я усвідомила, який недосконалий світ і які ми взагалі всі тут є. І тобто в моєму розумінні, знаєте, оце зі мною зробила психотерапія, що я така, так, всі мають проходити психотерапію, всі мають бути ідеальні, всі мають тримати ці кордони, не ставити тобі дурацькі запитання, любити тебе, поважати, не ображати, слова кривого не сказати. Оце зараз в моїй голові отаке уявлення світу. І я не скажу, якщо чесно, що я така людина, але, типу, я така, я хочу жити в такому світі. І я просто мрію, що колись він у нас такий буде, і я як живу, мріючи про цей ідеальний світ, який колись буде, а не живу в цьому реальному світі, який він є, який там жорстокий, знаєте, і все таке. І мені це трошки не подобається, тому що, можливо, деколи я як втрачаю якийсь зв'язок з реальністю, знаєте, от, тобто я живу в своїй, реально, це ще один з мінусів, то що я живу в своїй бульбашці, і я, окрім цієї своєї бульбашці, просто не бачу нічого навкруги. І знаєте, як ото не орієнтуються в просторі, оце про мене. І я перестала орієнтуватися в цьому психологічному просторі, тому що навкруги мене тільки ідеальні люди, які мене люблять, які мене поважають, яких люблю і поважаю я. І я така, все, оце такий у нас світ, а насправді ж світ не такий. І коли приходять моменти, коли я думаю, блін, Вік, світ не такий, в якому живеш ти, він насправді набагато гірше, то мені стає дуже сумно, і я така, фу, зачем я вообще рождалась, я не хочу тут жити. І оце зі мною таке також стається.
В принципі, з мінусів це все. Ну і плюс-мінус на карті кожного тижня мінус 35 євро на карті, це ще теж такий собі мінус. Але якщо узагальнити, то я дуже рада, що психотерапія і психолог колись ввірвались в моє життя. Справді можна, да, сказати, що я дуже вдячна тому тим кризовим моментам, там криза з дочкою, потім криза з чоловіком, чергова в нас 100-500, але кожного разу ми по-різному з них виходимо. І я дуже рада, я дуже, можна сказати, що вдячна цим кризам за те, що вони мене привели до психолога і за те, що все-таки моє життя покращилось. Зараз ніхто мене не змусить робити що-небудь, що не хочу я. Зараз мій комфорт і спокій просто на першому місці. І як я лагідно і бережно ставлюсь до себе, так я лагідно і бережно ставлюсь до своєї родини. Тобто я беру так, свою родину, да, свого чоловіка, там, свою доньку. І я перестала бути оцією токсичною мамою, токсичною дружиною. Тобто, звісно, в мене бувають моменти зриву, звісно, я ору, звісно, ми всі все одно гриземося, але ми набагато швидше з цього виходимо. Я прям вже тисячу літ не пам'ятаю, чи була в нас колись сварка, ну, довше, ніж 5 хвилин. Тобто ми з чоловіком там гриземося, але через 5 хвилин я така йому: так, отут ти зробив не так, отут мені не сподобалось. Він мені каже своє, що йому не сподобалось. І ми якось методом проб і помилок, от спроб і помилок виходимо зі сварки. Раніше так не було, і це сталося тільки ось 2 роки тому. Тому, якщо у вас є можливість, саме головне, якщо ви відчуваєте запит, тому що я на 100% знала, що мені потрібен психолог, і я була впевнена, що він мені допоможе. І, можливо, ось ця така самоусвідомлення, або, як це сказати, психосоматика, вона справді працює. Коли ти в чомусь впевнений, так воно з тобою і стається. І от я на всі 100 знала, що психолог – це моя тема, і мені туди треба йти. І так і сталося. Коли хтось не вірить в психологів, і його туди за шкіберку притягує або дружина, або чоловік, або тому, що так модно стало, я не знаю, то я не вірю, що це спрацює. Це працює тільки на людей, які усвідомлюють свою проблему, і які готові з нею працювати, які знають, до кого йти. Оце така тема сьогоднішнього відео. Я сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я хотіла в нього вкласти. І до зустрічі у наступних. Чао, какао!